Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
І наш колектив мріяв колись, як настане перемога, піти до тих, хто нам допомагав, і висловити їм свою подяку. Сьогодні ми перелаштували ту програму під вдячність тим, хто веде нас до перемоги, з ким ми завойовуємо разом перемогу. Це наш фронт. На сцені будуть працівники комунального підприємства Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни Полтавської обласної ради. Прошу.
А я хвилю хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив. Хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертайся додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
У цей важкий час українці об'єдналися як ніколи.
А червона калина стала символом боротьби з цією клятою війною.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Хай зачекає світ Боже вільний, танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.